Як добре, що у світі ще існують новини, які можуть нас приємно вразити, чи підняти настрій, чи просто здивувати. Наприклад, японський художник робить картини з рослин. Китайський пенсіонер вирізає статуетки з коріння дерев. Ну, милота ж, правда, ліхтар у вигляді півонії потрапив до книги рекордів Гіннеса. Більше новин, що вражають, далі у нашому сюжеті.
Дивні рекорди: 8 секунд, щоб випити гострий соус, і 9 хвилин, щоб тримати на бороді газонокосарку, встановлювали люди у різних кінцях планети. І в інших куточках інші люди тим часом робили дивні витвори мистецтва з листя та коріння. Це новини, що вражають. Хто б міг подумати, що газонокосарка може допомогти встановити рекорд? І ні, не як прилад, що дозволяє боротися з травою на галявинах. Ось цей дуже кмітливий чоловік з Айдахо додумався до того, що причепив її на підборіддя. Він зміг отак протримати її найдовше у світі, а саме цілих 9 хвилин і 17 секунд. Щоправда, чоловік ставив перед собою 10-хвилинну мету, але і таким рекордним результатом цілком задоволений. Ми теж розуміємо його радість від такого досягнення. Краще так, ніж тягати ту косарку по газонах годинами. А в Китаї до книги рекордів Гіннесу потрапив ліхтар. Тут вже обійшлося без ризиків для здоров'я. 200 майстрів поєднали зусилля, щоб зробити гігантську скульптуру у вигляді півонії. Причому навіть не просто скульптура, а ліхтар, адже півонія ще й світиться. Довжина споруди становить 45 метрів, ширина майже 20 метрів, а висота трохи не дотягує 25 метрів. Важить така квіточка 45 тонн. Кажуть, тут понад 53 тисячі лампочок. Співчуваємо тій людині, яка їх вкручувала. Звісно, створення такого ліхтарика виявилося нелегким завданням, тим більше, що все робилося вручну. Але ж погодьтеся, виглядає напрочуд гарно. А в Німеччині любитель гострого соусу встановив черговий рекорд. Він не просто приправляє гострим соусом їжу, він готовий випити пекучий соус, причому відразу цілу пляшку.
Wow.
А суть рекорду в тому, що цей ризиковий чоловік зміг зробити це найшвидше у світі за 8 секунд. Вжухи соусу як не було. Навіть не моргнув. Цікаво, скільки ж він тренувався, і як не спалив собі всі нутрощі та й взагалі не спалахнув.
Пригадуєте, як ми в дитинстві збирали гарні листочки та квіточки і робили дитячі поробки? Так от, японський художник, здається, теж таким займався, але пішов далі. І тепер на своїх картинах з флори та фауни створив собі ім'я, відоме на увесь світ. Подивіться, які дивовижні композиції він складає з рослинних елементів та створює з них тварин, комах і навіть деяких персонажів поп-культури. Каже, такий процес дуже заспокоює та має терапевтичний ефект. Ну що ж, треба спробувати, якщо у вас сталева витримка. А цей пенсіонер з Китаю вирізає дивовижні статуетки з коріння дерев. Цей пан вже 22 роки дивує світ своїми роботами, а їх у нього вже більше півтисячі. Він обробляє корінці, надаючи їм схожість із тваринами та птахами. Звичайно, враховуючи специфічні контури коренів, витвори мистецтва виходять дещо дивними, а іноді навіть досить тривожними, але все одно надзвичайно цікавими.